Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ось сьогодні в мене ще одна новиночка. Чесно кажучи, я зайшла в магазин купити там продукти, мені потрібно було. Побачила цю орхідейку, і так мені стало її шкода, чесно вам скажу. Я просто не стрималася, коли я побачила оці квіточки. Зараз я її розпакую і я її обов'язково покажу в деталях, бо вона дуже-дуже цікава. Це у нас був <clears throat> такий завіз до Святого Валентина. Ось таких високих-високих, буквально майже метр 10 висоти. Ось така упаковка. Ну, правда, картонне все, воно таке досить на шнурочках, шнурочки пригодяться. А на цих шнурочках, ці шнурочки я використаю як фітільки, там, де у мене є орхідейки на фітілі. Дуже-дуже зручно, бо це котоновий шнурочок, такий він плетений і буде навіть дуже добре він тягнути водичку. Або дуже добре, коли на блок можна садити, можна його по мохові проводити, всередині мохом зверху накладати, він тоді тримає вологу всередині моху, тобто проводить водичку краще. Ну ось зараз я розпакую вам оцю таку красоту і покажу вам, що ж тут я таке викупила. Ну ось, мабуть, отак краще буде її видно. Я забрала отой такий букет з висушених квітів на задній план. І хочу зараз вам показати насамперед квіточки. Квіточки в нас абсолютно різні. Подивіться, кожна квіточка має якийсь інший окрас. Подивіться, яка ця цікава. Тут більше є крапочки такі, тут є в нас більше світлого. Ця більш така темніша була квіточка. Зараз я поверну нам. Оця квіточка взагалі, дивіться, вона майже вся темна, тільки де-не-де ось такі є прожилочки біленькі. Дуже гарна в неї така шикарна губка. Подивіться, як вона... Зараз я ось так зроблю. На білому дуже гарно видно. Подивіться, вона з такими зубчиками. І така ця губка неонова. І має такі жовтенькі якісь, бачите, дивіться, ось жовтенькі всередині самої губи. Такі плямочки. І сама оця зубчики в неї неонові. Бачите, кінець самої губки такий неоновий і біленькі кінчики на зубчиках. Тут вона в нас на 4 квітоноса. Ось у нас є один квітонос, оцей молоденький. Ось є ще один квітонос оцей, ось ще один і ось четвертий. І тут оцей тоненький, самий такий один, але тут дуже постраждали квіточки. Бачите, ось вони буквально обломані всі. Тут і тут. Але є ще бутончик, який, я думаю, що може випустить щось, а може я зріжу. Оцей квітонос, на якому постраждали квіточки, я просто його обріжу, щоб було легше рослинці, щоб було легше орхідейці. Ось така в неї розеточка. Листочки в неї досить довгі, дуже подібно на дорітанопсиси. Ви знаєте, що дорітанопсисів дуже такі довгенькі, видовжені листові пластинки. Ось вони теж такі не кругленькі, а ось такі більш видовжені. В неї є, вони, подивимося зараз, це знизу. Тих ювенільних листочків немає, але ось є оця перша пара листочків. Ось він тут позаду, ось такий тоненький, тоненький зовсім він. Він зломаний, бо його травмували десь, мабуть, коли пакували. І він ось тут я всередині побачила, він там пробитий паличкою, яка кріпиться, на якому кріпиться. А ні, це квітонос. Квітонос цей листочок пошкодив. Ось отут, бачите? Я його зніму, цей листочок, так як він все рівно пожовкне потім з часом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Оцей такий гарний, молодий, великий молодий листок. Сьомий. Тобто три пари і сьомий листочок ось тут такий, бачите, наріз вже молоденький. Причому він більший від попереднього, більший від цього. Має він десь порядка, напевно, 22-24 см довжиною. Тобто вона не є маленька, ця орхідейка, вона доволі така велика. Перепрошую, в мене включився холодильник і гуде нам позаду. Ось тут досить непогана коренева система, але я так думаю, що цей корінчик потрібно буде зрізати, він вже весь висох. Тут було заломано, ось бачите, ось тут, і воно ось отут такий залом, і швидше всього, що тут на цьому місці він пошкоджений, його треба просто зрізати, він не потрібний тут. Ось, коренева, я скажу, що досить шикарна. Чому я взяла його? Тому що, подивіться, в ньому молоді ростущі кінчики. Зараз я... Ось отут вони такі рожевого відтінку, бачите, ось. Дивіться, які вони гарненькі, зелененькі такі кінчички оці. Просто шикарні корінчики. Я побачила, що вони не є, вони не підмерзли. Ніде шийка не має жодної ознаки, щоб вона була замерзла, або десь переохолодилася, або якісь на ній пошкодження, немає нічого. Листочки всі чистенькі. Ось. І мені стало дуже шкода цієї рослинки, тому що вони стоять, напевно, ну, максимум тиждень будуть стояти в цьому магазині. І там, де вони стоять, там якраз протяг, бо там відкриті двері, оці вхід центральний, і потім з іншого боку теж вхід, і оцей протяг загубить оці рослинки. Поки вони ще стоять в упаковках, але коли їх пролиють холодною водою, цим рослинам прийде кінець. Мені дуже сподобалася сама от окрас, подивіться, тут теж квіточка пошкоджена, бачите, в неї обломані ось оці пелюстки. Ось, бачите, тільки боковинка.
Ось вони, до речі, лежать ось тут всередині. Зараз я їх підніму. Бачите, ось вони. Теж мала трошечки біленького. Ця пелюстка верхня бордова. І ось така в неї рисочка на губі. Бачите, ось посередині губки, ось така там є всередині рисочка в нас. О, досить цікава така сама орхідейка. Тобто цю квіточку теж часом потім зніметься. І ось дивіться, верхня квіточка, подивіться, вона знову ще інша. Подивіться, який в неї окрас в цієї квіточки. І тут немає губи, тут губа обломана. Бачите, постраждала квіточка, дуже-дуже постраждала ця рослинка, бо вони її десь, напевно, нещадно теребили, так що вона... Ось ця квіточка ще іначе, бачите, дивіться, тут же серединка має біленькі такі, більше біленького на нижні пелюстки теж мають такі ці. І от сама структура оцього бордового окрасу, оцього такого, вона наче напилена зверху таким бархатним порошком, таким оксамитовим прямо порошечком. Вона така, здається, що й торкнутися, то вона така навіть трошечки структурна. Вона не є повністю гладенька, вона така трошечки ніби випукла. Ось, бачите? Ось, як гарно виглядає ця квіточка на фоні інших. Бачите, вони кожна-кожна інша. Оця має тут біленького більше, бачите, ця має більше бордового, але ця пелюстка в неї, бачите, має тут біленький кінчик. Там такі собі розводи якісь в цьому. І ось зараз я вам поверну її з іншого боку. А тут ось така картина, подивіться. Ці квіточки більш-менш подібні на ті, що з того боку. Бачите, теж вони, тут пелюстка обломана, ось знизу пелюстка обломана взагалі. Бачите, тут теж вона така бордова з біленьким, але тут повністю білий кант. Бачите, ця квіточка теж, вони оці дві подібні мені трошки. Тільки тут менше білого на цій пелюстці. Але все рівно кожна квіточка, вона інакша. І подивіться на оці дві. Подивіться, яка тут красота. Вона просто отакий собі витвір природи. Отак захотіла собі розмалювати ці квіточки зовсім в інший. Бачите, подивіться, оці зовсім у неї тут майже немає бордового, є тільки рожеве, та сама губа, але вже немає отої такої рисочки. Бачите, тут немає рисочки на цій губі, а тут є. Бачите? І ця половинка такого трошечки жовтенького, і в неї, дивіться, які в неї вусики в різні боки, не догори закручені, а вони в різні боки, і вони якісь світленькі, бачите, ось з біленькими такими прожилками. А ця губа повністю от неонові ці кінчики, ці зубчики в неї. Ну, ось таке от, <laughs> такий витвір. Мені було дуже шкода цієї рослинки, хоч вона коштує 14 євро. Я купила її, тому що вона в ґрунті, вона сидить в корі. Кора такої середньої фракції, я б сказала, десь 1-2 см.
Ну, от такі кусочки, бачите, кори. Вона в такій корі посаджена доволі високо, в неї от шийка вся на горі. Там я побачила, що в неї прокльовується ще корінчик. Дуже гарна коренева система, коріння в неї не залите. Тобто, бачите, от воно таке сріблясте. Ось повітряний корінчик, правда, він обломаний, але, ну, що зробити, вони коли пакують, вони так нещадно з ними поводяться, що тут дійсно, от, бачите, коренева дуже і дуже гарна. Корінчики трошечки-трошечки, тільки такі вони зеленкуваті, вони навіть не зволожені, а, мабуть, вони були ще политі, напевно, на фермі, там, де їх пакували. Ну, маю на увазі від того продавця, який нам відпустив на магазин. Ось ця квіточка теж, бачите, має обломану пелюстку. Ну, ось це тому, що її ніхто не купить. Оцю рослинку з такими обломаними пелюстками, з такими травмами, її ніхто не купить, не дивлячись на те, що вона ось така красуня. Бачите, в неї дійсно 4 квітоноси, таких от шикарних 4 квітоноси. Квіточки просто заворожуючі. Звичайно, це звичайний гібридний фаленопсис, тут нема нічого такого особливого, але окрас цих квітів дійсно мене привабив. О, тут губи немає. І оцю рослинку точно ніхто б не купив. З такими пошкодженими квітами в подарунок на День Валентина ніхто й не купить. І вона би так стояла в магазині, поки би вона або не її б сквозняком не забило. Бо коли є сквозняки, ви знаєте, що орхідеї цього не люблять. Плюс там низька температура, там десь порядка 6-8 градусів в тому місці, де стоять квіти. Ось, і вона неодмінно б загинула. А так, нехай живе в моїй колекції. Я думаю, що я її буду за нею доглядати, зараз я її хотіла трошечки оприскати від шкідників, тому що, як я побачила, що на листочках немає жодних слідів обробки. Абсолютно. А вона приїхала з теплички. Ну, можливо, навіть, може, це не теплиця, можливо, це якийсь... Ну, швидше всього, що теплиця, бо це голландські орхідеї. На ній, чесно кажучи, я не побачила жодного бірочки. Хіба, напевно, на тому упакуванні повинно бути десь знизу. Зараз я погляну. Ну, швидше всього ж, це нідерландська орхідейка. І в Нідерландах, в тих теплицях, там у них що не хочеш. Там може бути і тріпс, там може бути і мучнистий червець, як це не є сюрпризом, не є ніяким таким секретом, бо він прибуває. Всі дендробіуми, які от дендробіум Нобіля у нас був десь тижні зо два тому. По всіх магазинах привезли дендробіуми. Дендрофаленопсиси були, Анна Грін і був, як він називається, Такий темно-темно-фіолетовий і рожевий, з таким блідо-бусковим відтінком. Такі пелюстки були, вони 5 пелюсток, оце дві були темні, а три були світленькі. Оце отой, не пам'ятаю, як він називається, чесно кажучи. Ну, менше з тим, оці дендрофаленопсиси, було їх, напевно, в вигляді 5 чи 6. Вони були різні, були і рожеві з біленьким, були білі з жовтенькою серединкою. І були оці Анна Грін. Вони просто його здалеку видно, його сплутати з чимось неможливо, але вони були всі в мучнистому червеці. Ну, я б сказала, не так, щоб повністю, але на кожній рослині в пазухах сиділа оця от така пухнастик, отакий біленький. Тому я не здивуюся ні грама, якщо десь через якийсь час, десь тут з котроїсь пазухи вилізе мені ота така біла пакость, яка не дає нам спокійно жити орхідейкам. Ну, ось така от на сьогодні в мене новиночка, бачите? Досить непогана розеточка, досить вона така, я б сказала, навіть не дуже молоденька, ну десь, може, роки 3-4, можливо. Але якщо вона молоденька і вона буде дорощувати мені все більше і більше листя, то ті листя будуть розмахом, напевно, по пів метра, то вона буде досить така гігантейка. Ну, ось наразі все. На сьогодні оце вся моя новинка. Ось такі в мене красунечки сьогодні приїхала до мене додому. Така красота, отакі гарнесенькі квіточки, кожна з них різна. Бачите, тут навіть нема рисочки, а тут просто такі от плямочка біленького такого на... Не звертайте уваги на мої пальці, я вчора розбирала корінчик тімеріка. І в мене чомусь всі пальці помалювалися в жовтий колір. Ну ось, от такого, бачите, вони, кожна квіточка має щось своє. Кожна абсолютно. Тут, бачите, теж немає на губі, в неї є тільки рисочка і от більше жовтенького, бачите, там всередині. Ось, отам, отам, отам. Ось. Ця, навпаки, має менше жовтенького, тільки вона має менше жовтого і от така в неї, бачите, трошечки біленького на губі. Ну, тут губа обломана, ми не можемо побачити, що там є. Та губа подібна теж. Ось, і от тут ми бачили з вами, бачите, тут теж на цій губі є в нас жовтенькі плямочки. Ну і там, де я вам показувала, де губа не має взагалі ніякої плямки, вона повністю бордова, ось, бачите, дивіться, і має такі неонові кінчики. Тобто кожна квіточка інакша. Ну все. Така от моя красунечка ще одна прибула до моєї колекції, буде жити, буде тут в мене доглядатися. І я буду тримати вас в курсі подій, як вона далі розвивається з іншими орхідейками. Ну все, всім дякую за сьогоднішній перегляд.
Ось така в мене красота. Ставте пальчики догори, якщо вам сподобалося. Якщо ви знаєте назву, бо я спочатку подумала, що це шоколад, а потім подумала, ні, це абсолютно не шоколад. Квіточка десь розмахом 6 см, шоколад у нас більший, тобто сама квіточка має більший розмір. Ну і шоколад ось так не квітне. Шоколад дає такі трошечки інакше забарвлення. Ось, ну це якась така мутація досить-досить дивна, так? Ось, шоколад більше щось такого має до цієї квіточки подібне, і то навіть ще не таке. Ну ось все, всім дякую і всім пока.